Чё никто, сука, удалил Найс, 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 найс! Найс!

Боже, блядь, ну какие на меня Ай-яй-яй-яй-яй, два с двух, два с двух! Вот я ухиляюсь. Блядь. They gonna dive me. They dive me. Блять, ну тип Йосип, мій боссий, ну. Наташа Олеговна, блять, ну зробить телепорт, розкрутись в нього 30 рівня валора, ну я Я... Я не знаю, блядь. Я колію, Мене на мене нападу, Зроби телепорт, типу. І вони виграють файт. Вони oh. виграють файт, чи як мопа. Була фласка, була шафа, блять.

выбоч что це пизда уже всё. Всё уже концевая, блядь. You can save me, bro. You can save me. Sí, si, sí, si, sí. Si. Don't let him TP out. Don't let him TP. out. Uh, go smoke after that. Go smoke after that. Kill wave and go smoke. I need I need mana, I need mana. You have mana, everything you have, Go smoke, go smoke. Fast, fast, fast. They cage the Templar Assassin.

Push the temple, push the temple, the Oh my f***ing god, dude, I'm back. What's okay, okay, happening? I'm, I'm running, I'm running. Save out Kunka, save out. He cannot heal. Yes, we need to get out, we need to get out. Guys, I need 30 seconds, it's urgent. I see, see I see, Senor, I see. I'm, I'm... Hello, hello.

Why they don't come get back? It's okay. Any helpers? I'm fucking dead! I'm not dead yet, so what the fuck? Компорка просто не хилті, рухається хилті. під приколами. Але вже мужики фідять. Оооо! Найс! Рун топ квоп. i can give mana and heal Guys, 20 seconds i did but i think you have there Треба подивитися, як це е, закінчиться. Бо в мене була гра на веномансері, де ми з, е, лишили голий дрон, не змогли закінчити гру, і мені після того декілька днів було дуже погано. Такі легкі флешбеки. Я не, через тени доволі рідко граю, бо мені ну, тягне регати. Я згадую відразу ту гру і там страшні речі коїлися. Ми просто вбігли ба в базу і не могли нічого зробити. Ha <laughs> <laughs> Go, go, no task? Yeah, we can. Yeah, close, go, go. I'm going to the bar. Very good, very good. 20 seconds, guys, 20 seconds. Try to survive. I really don't want to buy back. That's not me, bro. That's not да, me. 10 seconds, 10 seconds, 10 seconds yeah, все, допомогу, 2000 хп з грів саме і. Go, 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 я нічого не роблю. Не можу вижити з за гри. Проїбали гру, тільки що...

Ну просто бовдер, блядь, я не знаю. Фулл mm. мапа є, фулл мапа. І він такий, ну, піду отсюда качатися, під ворожу базу чому ні? We can try to use mark and uh Kunka hit uh, high ground, I don't know, somehow. Oh, no, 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 no. I don't know, man, they have to be a little bit more than a my bad. Диа, верил лол, где ялк квоп Окей, окей, kill this guy, kill this guy, he's alone Бля, я вже не дуже yeah, думаю, блять, там цей Трапа була мене на трапі гукнула Фах е Просто постояв в боті, блять за єгісом і рапірою пофармив. Він зараз піде на марці бігти, його кунка, блядь, копне. Е, Кунка... Натасі копне його зараз і він здохне. <му> On get close back now. Das ist technisch gesehen. Das ist end, end, end. stop diving, Stop Halt, Up halt, halt. Halt, halt, guys halt. is Get out, get out, get out, get out, get out! Wierd, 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 wierd. Wierd, wierd. Wierd, wierd. Boże, ja zaraz na pewno taki ruin zrobił, że widmy FTP. Просто єбаний косорукий виблядок на кунці. Для чого просто стояти отут на кунці? Є Т4, є сторона, немає Т2. Ми легко камбекаємо, типу. Ну, ми легко щось вбиваємо. Уйобі ще на кунці просто. Just fucking uh, idiot on kunka. Let it end in 69 minutes, 69, 69. Ей, бать! 6 х what the fuck is this? I don't know. Shit? This cunt guy is a fucking piece of shit. Go, go, go! Fight, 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 fight! I'm coming, guys! Fight, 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 no, fight! No, no, no. We are ported! Урод, їбаний. Ну, при, прикинь, типу, блядь. Скільки часу сидіти грате? Ну, типу... Ну... Блядь. Ти no, uh, no. 70 хвилин граєш. 70 хвилин граєш для того, щоб просто стояти на фонтані і клікати з двома рапірами і здохнути там.